14 лютого 2017 року у Вінницькому вищому професійному училищі Департаменту поліції охорони відбулись урочисті заходи з нагоди випуску слухачів першої навчальної групи. Упродовж 4 місяців слухачі сумлінно вивчали тактико-спеціальну, вогневу, стройову та професійно-психологічну підготовки. Досвідчені викладачі, які є майстрами своєї справи, передали їм багаж знань, який буде необхідним для подальшої службової діяльності. Бажаємо успіху нашим випускникам, та нехай для них, як і для інших правоохоронців, буде здійснене побажання, щоб кількість виходів на службу завжди дорівнювала кількості повернень додому.
Здравствуйте, товариші слухачі!
В добру путь, дорогі випускники!
На прапор струнко! Внести прапор!
До слова запрошується начальник училища полковник поліції Залізняк Олександр Сергійович.
Шановні колеги, слухачі, командно-викладацький склад, гості, сьогодні в нашому навчальному закладі чергове свято. 120 навчальних днів позаду. Хочеться побажати, щоб на цьому свій навчальний шлях ви не закінчували, щоб першопочаткова підготовка працівників поліції не закінчилася на цьому. Хотілося б вас побачити під час проведення навчань командно-керівної майстерності, під час підвищення кваліфікації, щоб ви, безумовно, всі випускники стали офіцерами або хоч би прагнули цього. От, хай вас Господь Бог береже. От, і хай все буде у вас гаразд. Шановні слухачі, вітаю вас з випуском. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для оголошення наказу запрошується начальник відділення кадрового забезпечення майор поліції Коров'якова Наталія Василівна.
За сумлінне відношення до навчання, зразкову поведінку, активну участь у громадському житті училища та з нагоди випуски нагородити грамотою кожного рядового поліції Абдулая Руслана Балагановича, рядового поліції Гулянського Олександра Анатолійовича,
Служу українському народу.
рядового поліції Костюка Дмитра Сергійовича, поліції Ная Володимира Володимировича,
Я. Служу українському народу.
рядового поліції Шабуніна Володимира Івановича.
Служу українському народу!
Наказ Вінницького вищого професійного училища Департаменту поліції охорони від 14 лютого 2017 року номер 20 про відрядження до місця служби слухачів першої навчальної групи. У зв'язку із завершенням навчання наказую відрахувати і зняти з продовольчого та побутового забезпечення і відрядити до місця служби в комплектуючі підрозділі слухачів першої навчальної групи з 14 лютого 2017 року згідно списку. Наказ оголосити особовому складу училища. Начальник училища полковник поліції Залізняк Олександр Сергійович.
До слова запрошується слухач першої навчальної групи Ващенко Андрій Андрійович.
Ось і минули 4 місяці навчання. За цей період ми з вами багато чого пережили, але усі труднощі, які ставали на нашому шляху, ми долали разом і стали з вами майже як брати. Сьогоднішній день, день випуску, важливий для кожного з нас, бо настав час роз'їжджатись по своїх підрозділах, де ми будемо сумлінно працювати. Робота поліцейського дуже небезпечна, і тому у першу чергу я хочу подякувати усім викладачам, які добре підготували нас, витрачаючи на це багато зусиль. А вам, мої однокурсники, я хочу побажати успіхів у подальшому несенні служби. Сподіваюсь, що ваше життя складеться так, як ви і плануєте, і через деякий час ми знову зустрінемось з вами і з усмішками на обличчі згадаємо усі ці чудові дні, проведені в училищі. Дякую за увагу.
До слова запрошується голова Ради ветеранів училища Несмачний Павло Віталійович.
Дорогі випускники, вітаю вас від імені Ради ветеранів з закінченням навчання в нашому училищі. Під час навчання ви отримали ті необхідні знання, які в подальшому знадобляться вам у вашій нелегкій службі. І я надіюсь, що на цьому навчання у вас не закінчиться, і ви будете пробувати і поступати, і поступите в вищі учбові заклади. Це в першу чергу потрібно вам для вашого росту професійного рівня, а також і для кар'єрного, в доброму розумінні цього слова. Як кажуть, поганий той солдат, що не хоче стати генералом, а ви знаєте, що генералом без вищої освіти не стати, а мабуть, треба ще й дві освіти. Задумайтесь над цим. І традиційно хочу дати вам пораду. Ведіть в цих ситуаціях правильно. Розмовляйте з людьми так, як ви би хотіли, щоб розмовляли з вами, не підвищуючи голосу і, не дай Боже, використовувати нормативну лексику. Це тільки додасть вам поваги. Не забувайте наше училище, в якому ви робили перші кроки в своїй майбутній професії. Ще раз вітаю вас з закінченням навчання, бажаю міцного здоров'я, успіхів служби і хай Господь Бог оберігає вас, ваших ближніх та рідних.
До слова запрошується отець Віктор.
Мне гораздо сложнее говорить напутственные слова, чем каждому из стоящих за моей спиной преподавателей и офицеров, которые непосредственно с вами соприкасались, которые вас знают, которые 4 месяца с вами, скажем так, общались в процессе вашей учебы, им гораздо легче вам что-то желать. Я, к сожалению, говорю это, потому что, к сожалению, потому что только некоторые люди из стоящих в строю, я их вижу в храме, они приходят на службы. Это немногие люди. Вот. Но все это Скажем так, я надеюсь, что у каждого из вас, у большинства из вас, это все-таки впереди, потому что это признак некой духовной зрелости человека. Когда Господь наш Иисус Христос не ходил и апостолов впереди себя палкой не гнал и в храмы не загонял, поэтому они сами за ним шли. Поэтому дай Бог каждому из вас, стоящему здесь, чтобы вот духовного роста и чтобы вы искали в своей жизни Бога и этим близились к святости. Божьей помощи всем вам, Божье благословение в вашем нелегком труде. Хочу подарить каждому из выпускников иконочку святителя Николая Чудотворца, чтобы он охранял вас на вашем жизненном пути. Ну и в знак благословения покропить всех вас святой водой. Спаси Господь.
Головні убори знять.
Достояние Твое, победы православным христианам на сопротивне даруяй, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Крестом Твоим жительство. Божье благословение всем.
Увага! Головні убори
Шур, вставай! Рівняйсь! Струнко! На прапор струнко! Винести прапор!
Кроком! Руш! По груп. Курс ліворуч. Друга група направляюча. Дистанція між групами 5 кроків. З місця строєвим кроком. Руш!
Рівняння ліворуч!